Знаю, що ти читаєш, жабо. Псевдовідверту маячню, в якій щирості менше, ніж у святковому зверненні мера. Героїня невдаха. Бухає, депресує, побивається за колишнім, наче зруйновані стосунки найгірше, що трапляється в житті. Одразу думаєш, про мене написано. І гортаєш далі. Сподіваєшся знайти щось корисне, повчальне, пораду, що виведе на новий рівень? Ні, закрий, постав на полицю. Ти в книгарні, а не вдома. Тут нічого для тебе немає. Купи пропис. Отам, поруч із картонкою про тихий вечір на болоті, якраз підійде. Краще не бери нічого, нащо? Паскудні пилозбірники займають простір, захаращують дім, висмоктують енергію. Де ти зберігатимеш книжки? Місця і так мало, зовсім немає. Тягнеш час. Завжди в тебе так. Вештаєшся між рядів, куйовдиш понищене філіруванням волосся, витріщаєшся на продавчинь. Вони якось дивно на тебе поглядають. Певно, зібралися внести до списку місцевих божевільних. Перемацуєш слизькими від поту пальцями кілька десят обкладинок, від бестселерів до нікому невідомих брошурок. Довго вибираєш, а потім витягаєш першу ліпшу, притискаєш до грудей, поспіхом умощуєшся на драбині. Взагалі-то вона існує, щоб діставати книжки з найвищих полиць, а не для того, щоб ти розсілася, наче в читальному залі.